Географ глобуса пропив і за це матиме Золотого Дюка. Завтра Одеський кінофестиваль оголосить імена переможців. Та головну нагороду, яку вручать за глядацьким голосуванням, здобуде російський фільм про шкільного вчителя. Яке ще кіно вподобала одеська публіка? А де помилилася з вибором, знає Ольга Семак.
Торік вона сиділа на колінах самої італійської кінодіви Клаудії Кардинале. Чотирирічна Лянча має офіційний бейдж Одеського фестивалю. Господарі Лянчі, подружжя київських журналістів, кажуть, їхня собака – символ фестивального кіноруху в Україні.
Она большой общественник. Движение, знакомство, внимание к себе она очень любит. Ну, посмотрите, как она сидит.
Вікна разом із Лянчою вирушають на пошуки найліпшої фестивальної стрічки. дванадцять конкурсних фільмів уже позаду.
Самый сильный фильм — это «Ланчбокс» индийский.
Одного разу мумбайська служба доправлення обідів помиляється. Домашні страви із контейнера домогосподині Іли з'їдає не її чоловік, а суворий немолодий бухгалтер. Їхнє кохання народжується із записок, які герої надсилають одне одному в металевому ланчбоксі. Ще на Каннському фестивалі публіка назвала цей фільм найліпшим.
Whole thing started, uh, I wanted to make a documentary about the lunchbox delivery system.
Я працював колись над документальним фільмом та проводив багато часу з кур'єрами ланчбоксу.
Uh, and uh, there's a lot of documentaries about the system, but I wanted to find a personal story.
Їздив з ними цілий тиждень. Вони розказали мені цю маленьку історію про жінку, що кожного дня вигадувала щось нове для свого чоловіка.
Uh, so I started spending time with the lunchbox delivery men. I worked with them for a week back in two thousand seven.
Одного разу навіть відправила з ланчбоксом квитки в кіні.
So during that week, we became friends.
З цієї оповіді народився сценарій фільму.
Uh, and they told me this.
Та головну нагороду здобуває не ланчбокс, а російський «Географ глобуса пропив». Екранізація одноіменного роману Олексія Іванова. Шкільного вчителя зіграв Костянтин Хабенський. Тепер Хабенського порівнюють із героєм Олега Янковського із «Польотів уві сні та вочевидь».
Тот был просто балбес-раздолбай, этот еще очень пьющий балбес-раздолбай. Как сказал сам а, Велединский на пресс-конференции в ответ на мой вопрос, м- разница в том, что этот герой не ропщет.
Хабенський до Одеси не приїхав. Режисер Олександр Велединський і продюсер Валерій Тодоровський жартують. Вони майже виконали держзамовлення. Левову частку грошей на фільм дістали на конкурсі від фонду російського кіна.
Они выставили такой список тем, на которые они хотели бы выделить финансирование. И в этом списке я увидел, было написано «Образ современного учителя». <laughs> Современного учителя в России.
Глядацьке голосування характеризує фестивальну публіку не з найліпшого боку, бо ж та геть прогледіла два потужні фільми – польський та німецький. Автоінспекція, польською «Дроговка» – кіносюрприз від наших сусідів. Виявляється, їхні даївці беруть на лапу, підкручують радари, організовують фінансові та кримінальні афери, а у вільний час поринають у розпусту.
Oczywiście ci, którzy jeżdżą na patrolach, bardzo e, lubią ten film.
Поліціянти, що патрулюють вулицями, просто обожнюють цей фільм. Їхнім дружинам це кіно подобається менше, а їхнє керівництво його просто ненавидить.
Mniej lubią ten film ich żony, a ci ich przełożeni w ogóle go nie lubią.
Команда Дроговки до Одеси приїхала у складі сімох людей. Для хоробрості актор Ерик Любош навіть узяв на груди. Та прес-конференція відбулася в порожній залі.
Очень-очень хорошая, очень жесткая, очень физиологически неприятная картина.
Стрічка «Прості труднощі» Ніко Фішера. Це найліпший фільм Німеччини дванадцятого року і шість премій Німецької кіноакадемії. тридцятип'ятирічний Ян Оле Герштер зняв свого першого фільму. А до того багато років працював у команді відомого німецького режисера Тома Тиквера. І ось торік дебютант змушений був змагатися з учителем. Між хмарним атласом Тиквера та стрічкою Герштера критики віддали перемогу останній.
A weird constellation because um, all the press was about, oh, there's this low budget black and white student film in this corner.
Журналісти постійно роздмухували: в одному куті малобюджетна чорно-біла стрічка, а в іншому серйозний дорогий фільм відомого режисера. Для нас із Томом ця ситуація була некомфортною.
And in the other corner, there's the most expensive German production ever made.
Тома в Німеччині дуже люблять. Знаєте, я гадаю, він потішився за мою перемогу, тому що він дуже щедра людина.
Um, and it was all about David versus Goliath.
З Одеси Ольга Симак, Олександр Альбінський, програма «Вікна», С Т Б.